Після невеликої паузи повертаємося у студію телеканалу TV7+, і у цю інформаційну годину будемо говорити на наступну тему. SOSДІТИ у Хмельницькому дітей вчать поводитися під час війни. Будемо про це говорити разом з нашим гостем. У нас у студії Андрій Копілевич, комунікаційний менеджер громадської організації «Клуб Рибалок України» Юей Фішинг Клуб. Пане Андрію, слава Україні, рада вас бачити.
Героям слава! Я також радий бути в цій студії.
І, власне, про вже сам проєкт SOSДІТИ будемо говорити дещо згодом, а давайте розпочнемо з того заходу, який сьогодні вже відбувся. Так? Разом з ДСНСівцями організовували захід для дітей саме 5-го НВО. Розкажіть, як народилася ідея, як загалом вже зав'язалася така співпраця, про що хотіли розказати дітям, про що вдалося розказати дітям?
Ну, дивіться, по-перше, на чому я хотів би наголосити, що Хмельницький дуже багато прийняв до себе переселенців. А як ми знаємо, переселенці – це зазвичай сім'ями їдуть. І їдуть з дітьми, діти йдуть до школи, але <clears throat> зараз почали вже деякі сім'ї повертатися. І наступні сім'ї також будуть повертатися, але для чого ми проводили саме такий захід, саме з мінної безпеки? Тому що діти, та навіть і їх батьки, да, ми проводили захід не тільки для їх дітей, але й для батьків також. Тому що коли люди повертаються на небезпечну територію, їм необхідно мати якісь навички з поводженням з вибухонебезпечними предметами. Вони мають знати хоча б, що робити можна, а чого не можна робити з ними, да, куди звертатися, що ще робити.
Це перший такий захід, який саме за вашого сприяння організовувався? Чи це вже було щось попередньо, чи плануєте щось надалі?
Дивіться, у Хмельницькому так, це перше, але ми наш проєкт SOSДІТИ, програма екстреної допомоги, реалізуємо не тільки у Хмельницькому, але ще й у Краматорську. У Краматорську ми вже проводили мінну безпеку ще у грудні місяці того року. А в цьому році ми провели у Хмельницькому і обрали саме школу, тому що це найкращий метод охопити якомога більше дітей, да, і щоб вони передали цю інформацію своїм батькам.
Так, знаєте, дуже часто буває дійсно, що от діти вже коли вивчають щось або щось цікаве почують, вони приходять до батьків і розповідають. І дійсно можуть батьки навіть цього не знати, а діти вже знають. Але все ж таки для батьків, для дорослих це один підхід, так? Тобто ми можемо, до прикладу, показати там макет тієї чи іншої вибухонебезпечної, до прикладу, якогось предмету, так? І батьки, в принципі, розуміють, а дітям так не підходить. Дітям якось у формі гри показувати чи як ви організовували, щоб от дітям було цікаво.
Звичайно, да. Саме тому ДСНСівці прийшли не просто з макетами, вони ще прийшли з собакою.
Це не пес-патрон, звичайно, але теж саперська собака. Діти з нею гралися. Ми давали дітям вдягнути на себе бронежилети, каску, щоб вони відчули себе саперами, знаєте, і, можливо, хтось з них виросте і скаже: мама, а знаєш що? Я хочу піти і працювати ДСНСником. Я не знаю, що буде відчувати в той момент мама, але я буду відчувати, що дитина правильно сприйняла ту інформацію, яку ми хотіли передати. <clears throat> І також ще, що діти, так, вони дуже люблять гратися, але, ви знаєте, ну, можна покидати м'ячик, але кидати макет гранати – це трошки поганий, як на мене, приклад, тому вони його могли подивитися, вони могли знайти, де там запал, як там працює та протипіхотна міна, ще щось, да, потримати в руках базуку. Краще хай наші діти тримають в руках макети, а не справжні вибухонебезпечні речовини.
Ви казали, що це перший захід, який ви організували у Хмельницькому, не перший, який загалом далі у Хмельницькому, зокрема, чи плануєте ще щось?
Так, звичайно, цей проєкт, він йде ще з грудня, але сьогодні ми провели саме мінну безпеку. <clears throat> До того ми проводили безліч арт-терапій, дуже багато для батьків і дітей, щоб якось впоратися з тим стресом, який впав на сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, на сім'ї внутрішньо переміщених осіб. І ось навіть завтра в нас буде проходити ще один захід, це буде святковий карнавал, куди діти з батьками прийдуть, вони пограються, отримають солодкі подарунки, да, і всі будуть в захваті, тому що в нас дуже чудові аніматори. Нещодавно, до речі, ми їздили в селище міського типу Стара Пилява, що в нас в області у Хмельницькій, і туди ми завітали як теж з новорічним карнавалом. І, до речі, я там був в костюмі Святого Миколая. Я, звичайно, не дуже схожий, да, так, на фізіономію, скажімо так, да, що не такий великий, як має бути Святий Миколай. Але я сказав, що мене попросили, і діти були в захваті.
Громадська організація «Клуб рибалок України» Юей Фішинг Клуб впроваджує проєкт SOSДІТИ, про що ви говорите, програма екстреної допомоги за фінансування міжнародної благодійної організації «Благодійний фонд СОС Дитячі містечка». Ця активність є частиною запланованих заходів у розрізі цього проєкту. Андрію, про проєкт трішечки згодом, але от насправді перше питання, що напрошується, громадська організація «Клуб рибалок України». І от направду, коли ти почуєш, от, що Клуб рибалок України, здавалося б, що ці люди дбають про водойму, до прикладу, або як правильно там доглядати за рибою, які там риби є. А виходить, що наразі якось зовсім інша діяльність. Як так сталося?
Я з вами погоджуюсь в одному, що ми дійсно дбаємо про наші водойми. Але, ви знаєте, як любить казати наш голова організації, я спам'ятаю своє дитинство, коли я з батьком йшов на рибалку, і я бачив, які чисті пруди, Яка зелена навколо територія. Да? І зараз чому ми піклуємося про наших дітей? Не тільки через те, що ми займаємося екологією, да, і ми хочемо, щоб ці діти потім також були ековідповідальними, але ще ми хочемо врятувати їх дитинство. Ми хочемо, щоб в них дитинство було також пов'язано зі спогадами з своїм батьком, як він пішов на риболовлю. У Краматорську в нас була дуже розповсюджена практика, коли діти з батьками йдуть в сплав, да, там 3 дні в наметові табори.
Угу.
Ну це ж чудово. Саме тому ми, ну, з самого початку, да, ми займалися риболовлею, але це трошки переросло в інше. Це була спортивна риболовля, а це також ековідповідальний підхід до наших ресурсів. І зараз ми його розповсюджили не тільки на водойми, не тільки там на стан нашого повітря. Я взагалі займався у Краматорську компостуванням опавшої листви. Тому що коли її спалюють, да, це дуже велика проблема у селищах. І я через це приймався, тому що вдруг в мене почнеться астма.
Угу.
Ось так от клуб рибалок, він і почав розширюватися, тому що ми трошки змінили свій підхід, ми змінили його зі спортивної риболовлі на ековідповідальність, і молодь почала підтягуватися. Я один із такої молоді, яка підтягнулася до діяльності громадської організації і якраз таки почала впроваджувати далі екологічні проекти. І тепер ми не тільки екологією займаємося, і спортивною риболовлею, відповідальним батьківством, і ще багато чим, але ще й роботою з молоддю. Тому що наші представники є в багатьох молодіжних радах, бо для нас не пусте місце молодіжна політика.
SOSДІТИ, програма екстреної допомоги. Це вже народився цей проєкт під час повномасштабної війни.
Да, да.
От він народився, цей проєкт. Як залучали міжнародних донорів, розкажіть, будь ласка, як загалом співпрацю налагоджували? І от ви вже кажете, що стартував проєкт, і це зараз те, що ми бачимо, але ще було до того багато заходів, ну і після того плануєте багато заходів. Але ми розуміємо, що фактично, ну, на частину цього треба все ж таки якесь фінансування. Як тут воно у вас?
Так. Дивіться, в нас є ще один проєкт «Татохаб».
Угу.
В Хмельницькому він є, в Ужгороді, в Тернополі, в багатьох інших містах України. Але наша команда релокувалася з Краматорська саме до Хмельницького. І тому тут основний, так би мовити, офіс, да, нашої громадської організації. І якраз таки за допомогою тих ресурсів, що ми маємо з Татохабу, ми і впроваджуємо цей проєкт. По більшій частині проєкт SOSДІТИ, програма екстреної допомоги, він не дуже потребуючий до ресурсів. Да?
Угу.
Ми в майбутньому, ось наприкінці цього січня, будемо ще роздавати гуманітарні набори для сімей ВПО. До цього ми роздавали дитячі подарунки. Так, на це потрібно було фінансування. Але ми це обґрунтували так, що це допомагає людям не тільки соціалізуватися, да, в новому місці, але ще й отримати якусь підтримку психосоціальну, що про вас не забули, що ось ми, ось ви, і ми не різні, ми такі ж самі, ми такі ж самі переселенці, як і ви.
Угу.
Проєкт залучив, ну, як ми залучили донора? Написали проєктну заявку, сказали, що ми хочемо таке робити, і ми маємо на це сили.
І вони вирішили: робіть.
Ну, да, вони так і сказали. Ну що ж ми вам ще можемо сказати? Робіть.
Все ж таки релокувалися з Краматорська, але кажете, що маєте такі, я так розумію, що громадська організація, вона ж не регіональна була, вона була всеукраїнська громадська організація, і наразі у вас є структурні підрозділи, там частина релокувалася сюди, частина ще десь, але центральний офіс тут, чи яким чином?
Дивіться, проєкт «Татохаб» у Хмельницькому, він запустився влітку минулого року.
Угу.
Але зараз ми переносимо наші потужності з Краматорська саме до Хмельницького, тому що усі знають, яка зараз ситуація на Сході, і ми намагаємося досі дозавершити цей момент. І зараз за підтримки фонду «Східна Європа» ми продовжуємо це робити, тому що в нас все ще йде релокація, але релокація – це ж не тільки люди, да? Це ще й меблі, офісна техніка, різні книжки, ну дуже багато. І який в тебе б не був автомобіль, да, хоч Ланос, хоч Volkswagen T5, ти не зможеш все закинути і перевезти. Інколи треба починати щось спочатку. Ось, як, наприклад, ми тут започаткували Татохаб в місті Хмельницький.
Але це працювало у Краматорську?
І це, так, звичайно, Татохаб у Краматорську, він дуже довго працював. Я коли прийшов у громадську організацію у 21-му році, на початку 21-го року, він відкрився десь в початку того року. Десь ось я прийшов, він вже був.
Угу.
Тобто Татохаб – це сталий проєкт. Да, його можна так назвати, тому що він нам приносив і нових людей, які до нас приходили, і став для нас простором, де об'єднується молодь, да, навіть якщо немає жодних активностей, ну, зима, да, що ще робити? Ми приходили, пили чай, каву, спілкувалися і таким чином соціалізувалися. І цей досвід ми зараз переносимо на Хмельниччину.
Угу. Андрію, знаєте, дуже багато людей, от, власне, говорять, це, зокрема, не тільки йдеться про громадські організації чи про якісь спортивні команди, що війна, от вона трішки розпорошила людей, так?
Угу.
І важко зібратися. В онлайн-режимі з перебоями світла може не бути інтернету. Чи мало людей виїхали за кордон? Чи вам вдалося зберегти стержень громадської організації і от таку потугу і силу, аби от потім зібратися, наново зібратися, можна сказати, на новому місці, там, де ви от не бували, або якщо бували, то, можливо, у родичів, у друзів, в гостях, але точно, певно, не думали, що сюди релокуєте організацію.
Дуже чудове запитання, я вам дуже дякую за нього, тому що, ви знаєте, коли почалася війна, повномасштабна війна, да, 24 лютого ми з головою організації Думаємо, ну, я думав, що робити. Ярослав, наш голова Ярослав Бойко, він вже все знав. Він вже все знав, як сплотити команду, що робити далі. Перше, що ми зробили, в нас був волонтерський корпус, до якого я входив під громадською організацією. І наш волонтерський корпус займався евакуацією з 26 лютого з залізнично-дорожнього вокзалу міста Краматорськ. І закінчив наш волонтерський корпус це робити тільки 8 квітня, тому що тоді росіяни нанесли ракетний обстріл і загинуло два наших волонтери.
Угу.
І саме тому, саме завдяки тому, що наша команда, ви знаєте, не ну, ось в чому принципіальна різниця, да, між громадським сектором і бізнесом. В бізнесі люди, партнери, колеги, а ми в громадському секторі, ми усі друзі. Тому, ну, ми не можемо просто, знаєте, так сказати, що все, я з тобою більше не дружу. В нас чітко було розуміння того, що якщо не ми, да, якщо ми цього не зробимо, якщо ми не почнемо евакуювати людей, забезпечувати їх гуманітарною допомогою, якось допомагати їм на нових місцях, тому що тільки евакуація, да, просто вивезти людину – це одне, але ще знайти їй там її місце, да, це ж зовсім інша проблема.
Соціалізувати.
А що зараз з підлітками, да, які теж виїжджають сім'ями, залишають всіх своїх друзів, їм також треба допомагати. Тому ми займаємося тут саме такими активностями, да? Там арт-терапія, заходи з мінної безпеки, святкові карнавали. Це дотепно тут. У Краматорську ми теж займаємося арт-терапією, але там вона більш спрямована саме на дітей, щоб діти там змогли якось відпочити. А для батьків ми там якраз таки займаємося евакуацією, займаємося гуманітарною допомогою.
Тобто ви наразі і тут працюєте, і там працюєте?
Ми по всій Україні працюємо наразі, тому що коли почалася війна, ми заснували громадську спілку. Вона називається «Все буде добре». І до неї якраз таки входять найпотужніші громадські організації з Донеччини, Луганщини і Харківщини.
Угу.
Тобто ми вирішили об'єднати наші зусилля під нашим керуванням. Тому що, ну, ми це почали робити, і ми сказали, давайте так, в нас є план, давайте разом працювати.
Андрій, допомагаєте людям внутрішньо переміщеним лише зі свого регіону, чи це не має різниці?
Ні. Немає різниці. Поясню чому. Тому що всі ми українці. І для мене, наприклад, ніколи не було якогось там роз'єднання, хтось там зі Сходу, хтось з Заходу, хтось з Півдня. Для мене усе одно, з якого ти регіону. Хоч ти з Сумщини, хоч ти з Луганщини, ти усе одно мій земляк.
І давайте тепер ще на завершення поговоримо більше про проєкти. Так, от програма екстреної допомоги. Ви вже казали, що це і арт-терапія, і мінна безпека. На цей рік що запланували? Що вмістили в оцей пакет, в цей проєкт, який має реалізовуватися? Вже почали, так, вже сьогодні був перший захід.
Угу.
Що далі запланували саме на теренах Хмельниччини?
Дивіться, ми його реалізуємо поки що на 2 місяці. Тобто це грудень і січень. Але ми так думаємо, що, мабуть, ми його будемо продовжувати, тому що він знайшов дуже великий відклик серед людей. Перш за все, да, це заходи. Це заходна частина, це робота з психологами, юридичні консультації також ми надаємо. Ми вже надали понад 30 юридичних консультацій, саме очних у місті Хмельницький. І також у нас є ще юридичні консультації у Краматорську, тому що цей проєкт ми впроваджуємо у двох містах одразу.
Угу.
Да, що там є частина нашої команди, яка ще не переїхала, і тут наш кістяк. За ці 2 місяці ми вже провели, ну, просто безліч цих арт-терапій. Ми досі проводимо юридичні консультації, тому що в нас є на це змога робити. Да, юрист, дякую пану Дмитру, що він відгукується на ці проблеми і допомагає. <clears throat> Ну, і ну, на наступному тижні чи через 2 тижні ми будемо ще надавати продуктові набори. Продуктові набори для сімей ВПО.
Це евакуація, продуктові допомоги, така гуманітарна допомога.
Ні, в рамках програми...
Ні, я маю на увазі про самі проєкти, які ви реалізовуєте. Це і евакуація, юридична допомога, консультація.
Це усе в рамках одного тільки проєкту SOSДІТИ, програма екстреної допомоги, але евакуація до нього не входить.
Угу. Це ще крім того.
Це ще крім того, да, релокація нашої громадської організації, вона йде за підтримки іншого фонду, фонду «Східна Європа».
Тобто ви фактично працюєте з кількома міжнародними донорами.
Так, звичайно.
Тобто на кожен проєкт, який ви взялися реалізовувати, ви працюєте з кількома
Так, але у нас є і проєкти, які ми впроваджуємо без допомоги донорів, тобто просто своїми силами.
переселенці, які от вже тут, так, які вже, до прикладу, долучаються до ваших заходів. Як вони стають учасниками заходів? Чи то треба спочатку реєструватися, якусь заявку подавати? І чи вони відгукуються, чи, можливо, вони хочуть стати частиною вашої команди?
Так, дякую ще раз вам за запитання, дуже доречне. Тому що я якраз таки хотів підійняти таку тему, як волонтерство. Бо, ну, спочатку відповім на ваше питання. Ми задіємо усі канали комунікації, тобто це і телеграм-канали, і наші соцмережі, і різні групи в Вайбері, у Телеграмі, де люди спілкуються про якусь допомогу, ще щось. Ми просто кажемо людям: дивіться, ось такий захід, цікаво, реєструйтеся по Google формі, приходьте і, так би мовити, відпочивайте від свого стресу. <clears throat> Ми вам допоможемо. І тема про волонтерство, що я хотів сказати. Зараз волонтерство, воно Перейшло більш в таку площину, що ти можеш бути волонтером тільки якщо ти допомагаєш дуже в великих об'ємах. Да? Що люди думають, що волонтерство – це щось дуже важко. Але насправді волонтерство, волонтери завжди потрібні. Наші громадські організації, вони конче потрібні. Тому що ось нещодавно до нас приїхала фура 20 тонн. Я зараз вам скажу навіть точно число. 792 коробки по 20 кілограм кожна, 33 палета. Знаєте, звідки я знаю це? Бо я сам її розвантажував. Нас було на місці 4 людини і там ще 4 людини, де приймали. Дуже потрібні люди, дуже потрібні руки. І ось якраз таки я б хотів би наголосити, будь ласка, приходьте до нас, пишіть нам, кажіть, я хочу допомогти, і ми знайдемо, чим вам зайнятися.
Андрію, дякую вам, що завітали сьогодні до нас у студію. Дякую за хорошу розмову. Тож нагадаю, що гостем студії в нас був Андрій Копілевич, комунікаційний менеджер громадської організації «Клуб рибалок України» Юей Фішинг Клуб. І це все на цю інформацію.